At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised.
Після довгої перерви ми повертаємось до вас і дуже раді вас всіх бачити. Сподіваємося, що ви нас теж. Дане відео ми знімали ще у 2021 році, коли приїжджали додому і були в горах. Зараз це відео ми записуємо з Польщі. Ми тут вже близько 5 років проживаємо.
На даний момент.
Так.
Я не знаю, чи надовго ми повернулися, але будемо старатися випускати відео частіше. Принаймні маленькі відео, по яких можемо показувати, що і де ми є. Тому що, як і всі люди, ми працюємо на роботі, щоб забезпечити собі життя. Така реальність. Щоб прискорити випуски відео, ви можете нас підтримати. Посилання буде в описі. Записуючи тоді відео в горах, ми навіть не поняття не мали і не думали, що в Україні почнеться війна. Але, на жаль, це сталося. І дуже важливо в цей час не забувати, що вона є, чи вас вона доторкається чи ні, не забувати і підтримувати хлопців, які воюють на фронті.
Тому ви можете долучатися до великих зборів або підтримувати ці маленькі збори, якщо ви знаєте тих хлопців безпосередньо, якщо це ваші якісь знайомі або знайомі знайомих, і таким чином допомагати і пришвидшувати нашу перемогу.
І з так досвіду скажемо, що важливо перевіряти, куди ви закидуєте гроші. Але не забувати допомагати.
А зараз ми перенесемося в тихий, спокійний та затишний вечір у наших Карпатах.
Всім привіт! Ви на каналі Koval Family.
Коваль Family.
Добрий ранок. Добре.
А ви сьогодні десь ідете, так?
Та, йдемо десь гуляти. Ну. Там десь. Вчора трошки пройшлися туди вверх, вернулися, то <clears throat> вже почало темніти та й цей.
А то може, а ви на Буковелі були вже чи не були?
Були раніше. <clears throat> Так.
На водопадах, на звук водопад, там водопад.
Та, були на Гуку водоспаді, та, там теж були. Та й таке, та будемо бачити, будемо подивимося.
Так, подивіться, щось може вам цікаво.
Ага. Ну. Але чистеньке повітря.
Є, що можна прокататися.
Так. Та ми, напевно, будемо ходити більше. Ну. Дякую. Ага. Власниці якраз цей. Ходи. Дивись, як тут офігенно.
Йопти.
Чого? Кайф, просто тепло. Сонечко пригріло. Це бомба. Гарно, Оксана.
Дуже красиво.
Бомба. Давай чайочок і сюди.
Я ще не приготувала поїсти.
Ну добре, йди готуй, я познімаю. Ку-ку.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Для тих, хто дивиться нас вперше, ми сім'я, яка прагне розвитку і мотивує себе, надихає вас і ставить собі плани, виконує ці плани і цілі, показуючи тим самим, що можна досягнути те, що хочеш, можна прийти до своєї цілі, виконати плани. І ось ми хотіли поїхати в гори, ми поїхали в гори, капець, сильна ціль, бляха-муха, <laughs> але все одно ми йдемо до своєї цілі і радимо вам іти, надихаємо вас. В загальному, після нашого весілля, коли ми одружилися, ми жили більше року в Україні та потім вирішили переїхати в Польщу. До речі, про це детально, чому ми так вирішили і чому ми переїхали, відео у нас буде на каналі, посилання буде ось тут.
Ми шукали будиночок в інтернеті і досить багато варіантів передивилися. Є такий сайт Карпати Інфо, і на ньому є досить багато будинків в горах, які здаються. Але нам посприяв наш друг Андрій. Андрюха, привіт. Дякую за допомогу, дякую тобі за доставку нас сюди. І ми приїхали в цей будиночок.
Цей будиночок знаходиться на підвищенні, тому тут дуже красивий вид на гори і на саме містечко чи село. А ще цей будиночок дуже класно укомплектований. Тут дуже зручні кімнати, ванна кімната крутезна, а ще кухня. Кухня – це просто дуже велике дякую від нас, власникам цього будиночку, тому що кухня дійсно нереально крута. Тут є все. Дійсно все, приїжджаєш, готуєш, нічого не потрібно з собою так брати. Ну, тільки продукти, звичайно.
Я думаю, це відео не буде дуже довгим, ми просто вам покажемо гори, покажемо Микуличин і покажемо, як тут красиво. І ще раз докажемо те, що якщо ви сумніваєтесь кудись поїхати, щось зробити, те, що планували, не сумнівайтесь, робіть це. Ми відправились на прогулянку сільською ґрунтовою дорогою, розглядаючи хатинки, які оточені природою та горами. По дорозі насолоджувались гірським повітрям та місцями легеньким запахом димку. Осінь гралася барвами, та все навколо переходило з зеленого в жовтий колір. Все, крім ялинок. Де шишка? Ну, сильно. Сонце було ще високо, тому підсвічувало своїми променями верхівки дерев та заодно гріло нас. В місцях, де воно не діставало, було відчутно прохолоду. Коли хатинки закінчилися, дорогу, якою ми йшли, почав оточувати ліс та стало помітно прохолодніше. Тільки в деяких місцях сонце проглядало до нас із-за дерев.
Так. Ми йдемо лісом. Пройшли 500 метрів за годину. Бо дуже довго знімаємо, дуже багато знімаємо. Тут наскільки красиво, красива осінь, красиві дерева, гарно насправді, сонечко, осіння свіжість, хотів сказати, зимова свіжість. І ми йдемо далі. Не знаю, доки ми дійдемо, доки вистачить часу, але просто гуляємо, насолоджуємося моментом, насолоджуємося цією атмосферою, як завжди.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing.
Нам приємно, що ви провели цей час з нами. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підтримайте нашу творчість. Це ще не весь матеріал з цієї поїздки, тому до наступних відео.